Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля. І сьогодні буде таке відео два в одному. Це інвентаризація декоративної косметики і паралельно звіт по Project Pan. Інвентаризацію останній раз я робила на початку жовтня, десь, може, дванадцятого в мене фото збереглися за дванадцяте число, можливо, там на кілька днів раніше я її робила, але враховуючи, що я не користувалась косметикою з першого по дванадцяте чи яке там жовтня, коли знімала, то я рахую, що на перше жовтня. Сьогодні четверте січня, і також косметикою в цьому році я ще не користувалася, тому буде станом на перше січня, скільки в мене косметики. Тож, почнемо. Категорія основи під макіяж, їх в мене було чотири, які зараз ви і бачите перед собою. Це база від Heimish, я нею трошки користувалась, по ній є невеликий прогрес, я буду паралельно вставляти фото з результатами. Далі праймер під глітер від N Y X, по ньому також є невеличкий прогрес, теж ним користувалася. Наступний засіб – це база під тіні від Urban Decay, зовсім-зовсім трошечки її <laughs> залишилося, але ще її не закінчила. І четвертий засіб – це спрей для фіксації макіяжу від Urban Decay. Дуже хотіла так його спробувати і майже ним не користуюся, <laughs> потрібно якось до нього приноровитися і все ж таки ним користуватися. І в грудні в мене з'явився ще один засіб. Це ось така пудра для обличчя від Glambee гелева, але я віднесу його до категорії праймерів, тому що це ось такий засіб, як затирка пор, ще ним абсолютно-абсолютно не користувалась, не сводчила, лише розпакувала. І навіть ще <laughs> наліпку з дзеркала не здирала. Тому на даний час в цій категорії в мене п'ять засобів. Категорія тональні засоби, в мене їх було три. Два від L'Oreal, один ось такий, така тональна сироватка з гіалуроновою кислотою, нею я користувалась, по ній є результати.
Далі ось така бі бі крем такий від теж L'Oreal. Він для мене трошечки зажовтий, але все одно я намагалась ним користуватися. Я змішувала ці два разом і ще третій від Heimish. Від Heimish у мене пляшечку оригіналу я викинула, але ось тональний крем, ще його трошечки тут залишилося, ще він не закінчився, <laughs> тому рахуємо, що є три. Коли в мене закінчиться ось цей засіб, я не буду рахувати, що я закінчила повністю тональний крем, але зараз як одиниця він в мене є. І їх я змішувала в ось такій пляшечці, також думаю, що варто вставити фото, скільки його було на тоді, скільки на зараз. Ще тут трошечки щось є, можна вишкребти, але прогрес все-таки є. Думаю, що більш показовий результат, власне, по ось цим баночкам, тому що я їх, ці засоби змішувала. І з'явився в мене ще один засіб, четвертий, ось такий сі сі крем від Missai. Я його придбала для того, щоб змішувати саме з ось цим бі бі-кремом від L'Oreal, тому що цей занадто жовтий, а цей начебто його трошечки нейтралізує, і вони разом дуже гарно працюють на обличчі. Тому тональних кремів зараз чотири, так і по цьому <laughs> засобу від Missai теж буде результат. Консилерів три місяці тому в мене було три. Це ці два від L'Oreal, які зараз ви бачите перед собою, і третій був від Eveline. <clears throat> За останній місяць в мене буде результат як по ось цьому консилеру. Він для мене дещо зажовтий, але все ж таки я ним користуюсь під очі. І так само результат буде і по ось цьому консилеру. Ним я трошечки більше користувалась, мені здається. Результат непоганий. І в грудні в мене з'явився ще один консилер від Ламель. Він вже йде світліший, він зараз він мені більше підходить по відтінку, тому я ним користуюсь майже щоразу, коли роблю макіяж. І по ньому теж за цей місяць вже є певний результат в рамках Project Pan. Хто пам'ятає, у мене All Makeup Project Pan, тобто Project Pan всієї декоративної косметики, яка є в мене в колекції. В категорії пудри в мене було п'ять пудр, які зараз ви бачите перед собою. Ось ці кульки я ними не користувалась, немає сенсу показувати результат.
Ось ця пудра від Fenty Beauty, нею я трошки користувалася. Такого помітного результату немає, але на вагах я думаю, що він все ж таки буде. І далі ось ці три пудри, я їх змішувала між собою в ось таку баночку. Покажу вам, що ця баночка повністю порожня, і тепер можна вже показати конкретно <laughs> результат по кожній із пудр Laura Mercier. Я буду вставляти фото, скільки її було станом на жовтень і на зараз, щоб був помітний результат. І її вже в мене тут залишилось зовсім-зовсім трошки на денечко. По пудрі від Maybelline також буде результат. Я користувалась як окремо цими пудрами, так і змішувала між собою їх з цією ось сяючою. І зараз нарешті можна <laughs> подивитися результати по цим трьом пудрам. Але за грудень в мене з'явилося ще дві нові пудри. І це ось така пудра бананова від Glambee. Як бачите, я ще не розпаковувала її. Але мені сподобалось, що тут не дірочки, а саме ось як таке ситечко. Мені здається, що буде набагато зручніше користуватися, ніж коли просто пластиковий такий дозатор. І друга пудра теж від Glambee. Ось така waterproof. Тут в комплекті вже є пуховочка. І мене тут дуже заділа упаковочка, що є ось така ще заглушечка. Тут також ситечко йде, воно вже більш дрібне, ніж в попередній пудрі. Але зверху ще ось така заглушка, для того, щоб можна було і пуховочку покласти. Дуже якісна, зручна упаковка, як на мене. Тим більше для бюджетної косметики, мені здається, що це дуже чудово. Тому зараз в мене в колекції сім пудр. Наступна категорія – це засоби для щік, рум'яна, бронзери, хайлайтери, і їх в мене було три, ті, які ви бачите перед собою. Це ось такий бронзер від Essence, перепресований сюди, тут він з чимось змішаний. По ньому є як візуальний результат, так і на вагах. Е, також ось такі рум'яна від Clarins. Мені здається, що з минулого звіту трошечки теж збільшилося дно, вже є візуальний результат по ним. І також є результат по вагам. З приводу хайлайтера, мені здається, що, можливо, на вагах там будуть якісь е, соті грама, але як такого результату немає, тому що користувалась, можливо, один чи два рази. Але в мене в цій категорії З'явилися нові засоби. Перше у мене з'явився ось такий бронзер від Eveline. Мені його подарували. Подружці не підійшов відтінок, і вона віддала його мені. Це цей відтінок, який більш холодний. Я ще ним не користувалася, але е, планую, планую користуватися. Е, також це вже я сама собі придбала. В нашу Єву завезли засоби Elen Pro. Давно хотіла спробувати їх. Це бронзер від Elen Pro. От мені здається, це ідеальний формат для засобів для обличчя. два з половиною грами, не встигне набриднути, можна швидко закінчити. Він такий cream to powder, кремовий, але розташовується в пудровий. Ще теж не користувалася, ще навіть не свочений цей засіб, ось такий бронзер. І дуже приємна в нього така важкенька упаковка, прозора, ну, взагалі, <laughs> мабуть, я більше хотіла через пакування. Дуже воно мені так подобається. І з цієї ж лінійки також я придбала і скульптор. Скульптори завезли раніше. Спочатку його придбала, а потім бронзер. Взагалі скульпторами я не користуюся, але, можливо, мені знову захочеться користуватися. Тому ось придбала собі теж. І на розпродажному стелажі знайшла ось такі рум'яна від Ламель. Це відтінок е, лінійка Hope, відтінок, е, який тут стиглий абрикос. Теж ще не свочила, вони теж кремові, теж невеликий об'єм, але ось взяти Ламель, марка трохи дорожча, ніж Elen Pro, пакування в Elen набагато якісніше. Але зробимо знижку на те, що ця лінійка вийшла дуже-дуже давно. Тоді, можливо, ще не встигла зробити більш якісну упаковку. І з'явилися в мене ще одні рум'яна. Я дуже хотіла в такому форматі спробувати засоби нарешті. Рум'яна від Glambee, як бачите, ще я їх не використовувала, ще пуховочка чиста. Чекала, що зніму відео і вже почну користуватися. І також придбала собі, знову ж таки, від Elen Pro хайлайтер. Ось такий, це відтінок сто два, сонячне сяйво. Не знаю, як виглядає відтінок сто один, але цей мені дуже сподобався, він теж такий кремовий. Хайлайтер, власне, в ось такому пакуванні я не, не стала собі обирати, тому що не настільки я люблю хайлайтери. Більш вірогідно, що таким я буду користуватися, в такому форматі я б не користувалась. Тому, власне, цих засобів було в мене три, а тепер дев'ять. Ем, так, в три рази збільшилась кількість. Ми переходимо до наступної категорії. І наступна категорія – це засоби для брів. Власне, їх на минулу інвентаризацію він був один, <laughs> це ось цей олівчик від L'Oreal. Потім вже в грудні я показувала, що я придбала собі ще два олівчики, але в шостому відтінку, це в сьомому, а ці два в шостому відтінку. Одним з них я користуюсь, а інший, що в мене лежить в запасах. І результат невеличкий є як по сьомому відтіночку, так і по шостому. І з'явилося в мене ще два засоби. Це, знову ж таки, олівчик від L'Oreal, але це вже в сьомому відтіночку. Ще взяла собі на запас по розпродажу. І також ось такий гель для брів від Glambee собі теж придбала. Якраз акція була два дорівнює чотири, тому дуже багато засобів від Glambee у мене з'явилося в колекції. Тож в жовтні був один засіб, і зараз у мене їх <laughs> п'ять. П'ять разів збільшилась колекція. Так, непогано, так. Я просто зараз в шоці, тому що я намагаюся зменшити кількість косметики, а в грудні в мене якийсь був такий... Е, мене вкусила шопінгова муха. Не те, що вкусила, мене покусали шопінгові мухи, і дуже багато собі всього придбала, е, в чому, в принципі, не було такої вже і <laughs> необхідності. Наступна категорія – це туші для вій, і вона в мене була одна. Не дивлячись на те, що вона ще не закінчилася, <laughs> я вам ставлю, який результат у мене по Project Pan за ній. Але сьогодні я від неї позбуваюсь, тому що вона відкрита в мене вже чотири місяці. З очима я не жартую, якщо я можу якісь там протерміновану помаду користуватися досить довго, то очі – це є очі. Тому сьогодні я від неї <laughs> позбуваюся. Але на заміну я купила точно таку саму туш. Ця вибиває, а ця залишається. Як була одна, так одна і залишилась. Наступна категорія – це олівці і підводки для очей, або можна назвати айлайнери. І їх в мене було шість. Це одна підводка і п'ять олівчиків. Підводка в мене ось така від Maybelline. Тут кінчик пензлик, вона мені дуже подобається.
По ній, я думаю, є невеличкий результат. І останнім часом вона почала погано працювати на тінях. Я вирішила, що, можливо, вона вже закінчується. <clears throat> Тому придбала їй на заміну ось таку від Ламель. Тут теж кінчик пензлик, але це, бачите, що в мене запаяна. Ще не користувалась, не відкривала, тому що закінчую Maybelline. З приводу олівчиків, то я думаю, що результат буде тільки ось в цьому червоному, тому що він безбожно ламається. Я вставлю фото, як і минулого разу, на фоні білого папірця, щоб перевірити, який прогрес по цим олівчикам. І я думаю, що ось цей червоний вставлю результат також і <clears throat> на вагах, на минулий звіт і на цей. Тож, засобів в цій категорії було шість і на даний момент сім. А ми переходимо до наступної категорії. Монотіні і палітри тіней подивимось в окремому відео по, власне, проєкту Pencils Eyeshadows. А зараз у нас на черзі засоби для губ. Категорія олівчики для губ. В мене їх як було два, так і залишилося. Результати, які по замірам на папірцю, я думаю, що ви вже бачили. По вагам, не знаю, чи є сенс вставляти. Подивлюсь, якщо там є якийсь результат по вагам, то <clears throat> вставлю. І, власне, як два олівчики було, так два і залишилося. За три місяці немає ніякого прогресу, окрім того, що трошки вони зменшились. Бальзам для губ три місяці тому був в мене один, і на даний час в мене кількість збільшилася. Результати по цьому бальзаму я, мабуть, вставлю по вагам і також потім в кінці ще разом з іншими помадами. І покажу, які в мене ще засоби з'явилися. По-перше, це ось такий засіб від Вазелину. <clears throat> Саме вазелін ось такий. Велика баночка, можна як для губ і для всього використовувати, але я рахую до бальзамів його. Дали його в подарунок за покупку, купувала крем для рук, і мені надавали цих вазелинів десять штук. Я кілька там <laughs> подарувала, а кілька залишила собі. Тому в мене є ще ось такий один вазелин, тому що давали в подарунок як такі, так і ось такі. Цей, власне, вже йде як бальзам для губ заявлено, Lip Therapy, в нього він приємно пахне, але ще ним не користувалась, думаю, буде гарно зволожувати, і це такий буде челендж закінчити ось такий величезний бальзам для губ, тим більше упаковка для мене не дуже зручна. Тож був бальзам для губ один, і тепер у мене їх е, три. По факту в запасах в мене є ще кілька, але я думаю залишити їх на подарунок, тому зараз рахую лише ось ці три.
Далі наступна категорія – це блиски для губ. Олійки для губ я теж відношу до категорії блисків. І їх в мене було три місяці тому чотири. За останній місяць, мені здається, що результату якогось прогресу по жодному з цих засобів не буде. Може, по якійсь із цих олійках, але там незначний результат, тому навіть не будемо його розглядати. Але в мене за грудень з'явилося кілька нових засобів. По-перше, ось такий ведмедик був у наборі з патчами для губ. Це теж така олійка для губ, брелочок. Тут зовсім трошки цієї олійки, немає жодної ніякої інформації, лише написано, що це Just Kawaii і термін придатності. Але у цьому засобу, до речі, буде результат, тому що все ж таки приємно такими засобами <laughs> користуватися, упаковка робить своє. І також в мене з'явилася ще ось така олійка від Elen Pro. Я купувала собі засоби від Elen контур і, чи верніше бронзер я купувала на той час і хайлайтер. Була акція один плюс один дорівнює три, тому я брала щось таку олійку з усіх, що представлені. Ось ця мені здалася найбільш такою ароматною, приємно пахне. І мені подобається користуватися олійками. До речі, ця олійка від Elen Pro, вони більш приємні, від, ніж ті, що від ел сі еф. І по якості, ну, набагато краще. Е, тому, не знаю, постараюся ці дві якнайшвидше закінчити і буду користуватися вже Elen Pro. І також в мене з'явився ось такий плампер від Glambee. Якось я пропустила, <laughs> коли мені консультант сказав, що це плампер. Я думала, що це просто блиск такий з таким приємним кольором. Ну, колір дійсно тут приємний. Це другий, здається, відтіночок. Ні, перший. З виноградиком. Відтінок дійсно приємний, але пече воно страшно. Але все ж таки намагаюся я ним користуватися, щоб, не дай Бог, мала не знайшла, не скористалась, тому що дуже сильно пече. Мені здається, що по ньому навіть буде результат по вагам. І ще один блиск у мене з'явився, ось тільки сьогодні його розпакувала, тон два, наліпка була <laughs> на ось цій термоплівці. Це нова колекція від Glambee вийшла. І написано, що це якийсь термоблиск. Аромат приємний. Я сводчила, тестила в магазині, але ще не користувалась. До речі, пахне якоюсь полуничкою.
Чи малинкою, ну чимось, якимось таким малиновим варенням, дуже приємний аромат. Ну, давайте вже зробимо свотч. Ось такий сяє, гарний такий голографічний блиск, дуже-дуже гарний. З задоволенням буду користуватись. Тож, було в мене блисків чотири, і тепер в мене в цій категорії вісім засобів. Це та людина, яка казала, що мені достатньо <laughs> лише одного блиску. Ось цей Maybelline для мене просто perfect. Е, так. І переходимо до наступної категорії, це рідкі помади. У мене їх три місяці тому було три. І на даний час теж три. Я думаю, що якихось результатів по саме Project Pan в них немає, тому що фактично я ними не користувалася за останній е, місяць. І залишилась у нас остання категорія. І це <laughs> помади в стіку. Їх в мене три місяці тому було дев'ять, і на даний час теж дев'ять. Добре, що хоч тут приросту немає. За останній місяць, якщо брати по Project Pan, то результати будуть лише по ось цій помаді Coral, Coral Captivate від Mary Kay. Я люблю такі відтінки носити взимку, вони мені подобаються. Так, і трошки вона там постраждала. Такий приємний відтіночок. І точно буде результат по ось цій помаді, як не дивно, теж Mary Kay. Теж ось такі лілові люблю восени взимку носити такі холодні відтінки. Один холодний, один теплий. Цим двом помадкам є прогрес. І також вставлю фото на фоні папірця з замірами саме цих помад, можливо, є якісь результати по замірам. І такий невеличкий підсумок. Всього в мене було засобів шістдесят п'ять, з них двадцять це монотіні і палетки, тобто сорок п'ять. І на даний час в мене всього вісімдесят сім засобів. Якщо відняти монотіні і палітри тіней, то це буде шістдесят шість засобів. Загальний приріст за три місяці склав двадцять один засіб. двадцять два засоби нових в мене з'явилося, так, і лише один засіб я вивела зі своєї колекції. Можна сказати, катастрофа. На п'ятдесят відсотків збільшив, майже на п'ятдесят відсотків збільшилась кількість засобів. Що ж, на цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па.